Ну і в Кремлі вперше, це сьогодні вже на третій день виходить, вперше в Кремлі відреагували на цю спецоперацію, на павутину українську. Путін, як каже Пєсков, по суті, онлайн дивився, як горіли літаки в Росії. Ну, це так трошки, якщо вже інтерпретувати слова речника російського диктатора. Він говорить про те, що Путін отримував інциденти про цю атаку в режимі онлайн. За його словами, розслідування вже розпочав там слідчий комітет, і з якоюсь заявою виступило Міністерство оборони, і він радить всім, значить, звертати увагу на ці заяви. Ну, очевидно, що зараз кремлівські чиновники просто переводять стрілку, бо ніхто не хоче це коментувати. Бачимо такі коментарі без особливого захвату, і це зрозуміло. А що коментувати? Повний провал російських спецслужб і безперечний успіх, який складно переоцінити твого ворога, української спецслужби, ворога, якого ти збирався захопити за 3 дні. Ну, тому все тут очевидно, але так само очевидно, що росіяни після такого приниження захочуть